На Прикарпатті відбулися масштабні навчання рятувальників. За легендою навчань, під час сильних снігопадів окупанти завдали ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури області. Пошкоджено котельню, електричну підстанцію, теплотрасу, очисну споруду, а також багатоповерховий житловий будинок. Крім того, через снігопади утруднено транспортне сполучення. Є загроза неприбуття спеціальної та аварійної техніки до місця завдання ракетних ударів. Силами ППО збито декілька ворожих ракет. Є загроза спрацювання їхніх бойових частин.
Основною метою проведення командно-штабних навчань було це налагодити взаємодію всіх служб, які є в підпорядкуванні в нас в області, правильним, вмілим діям під час осінньо-зимового періоду. Відповідно, нами було проведено навчання на 9 локаціях. Проводились вони різного характеру, починаючи від снігових заметів, закінчуючи ракетними ударами, які ворог завдає нас на теренах Івано-Франківщини.
Дуже важливо забезпечення всім необхідним, також резервним додатковим живленням, а це генератори, налагодження ще більшої потужної комунікації, співпраці з міжнародними донорами, побудова і завершення побудова мобільних котелень на випадку, якщо не буде в нас, наприклад, електроенергії. Тобто ми повинні врахувати проблемні питання, які виникали у минулому році, і відповідно працювати на випередження.
На прикладі навчальних змагань рятувальники реально оцінили свої можливості щодо дій при виникненні надзвичайних ситуацій. Кажуть, результатом задоволені. Тим часом в області працюють над підготовкою до зимового періоду загалом. Керівництво каже, наразі виконано робіт на 90%.
У нашій області є готові до розгортання 436 пунктів незламності. Вони готові працювати в будь-який час. Найбільша їх кількість зосереджена Івано-Франківську, Калуші, Коломиї, де є багатоповерхівки, де є потреба в таких пунктах незламності, але в кожній територіальній громаді має бути повністю і є готовий такий пункт незламності. Ми зараз проводимо активну роботу з міжнародними донорами, доукомплектовуємо всім необхідним пункти незламності.
Тут люди зібрані, які мають дійсно практичний досвід. І як показує нас ситуація, які в нас траплялись і в місті Бурштин на тепловій електростанції, служби всі були задіяні до ліквідації ракетних ударів, залучалися до надзвичайної ситуації, яка сталася в селі Грушка, коли не взірвався, будемо казати, боєприпас, ракета. Тому тут служби зібрані ті, які безпосередньо беруть участь у тих чи інших ситуаціях, які зараз притаманні нашій державі.
Нині в області наголошують на придбанні додаткових генераторів, аби в разі блекауту був відповідний запас. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.